Друзі, помалював я мульчера. Правда, він не довершений. Не вистачає мені часу на... Є друга робота. Важніша. Хочу я його продати. Проект недовершений. Хто хоче попрацювати. Чому недовершений? Тут мають бути по сторонах такі лижі. Тут лижі. Ззаді має бути тут резина така, полосочки. Редуктор ВАЗ 2101. Чи двойка, чи тройка, не знаю. Перероблений на редуктор. Дуже добрий виходить редуктор. Передачі. Шківами двома. Шківом двома ремнями. Покрасив я його, бо немає коли робити. Би хоч щось виглядало, а не металолом. Продам я його майже за вартість матеріалу. Тут матеріалу пішло, і шківки, і підшипники, і точені. Такий знизу там вал. О, ці буйки, вони мали би різати все в саді гілки. В роботі я його не пробував. Кажу вам зразу. Не пробував. А чому не пробував? Бо я вал відбору до саморобного трактора так і не зробив. Що планував. Але збився з теми. Коли я купив трактор з валом, мені стільки, скільки треба, то ще й він зробить. На даний час нема в мене часу, можливості такої то дороблювати. Хто бажає таке довершити, продам майже за вартість матеріалу. Пишіть в коментарях, кому цікаво. Скину, треба скину номер. Хто бажає.
Те, що є, те є. Він майже готовий, але і на те часу нема. Тут треба ще одну стоєчку укріпити, бо я робив, переробляв, щось планував ту стоєчку зробити. Тут кавал, не гон крутити, там знизу вперло. Навал є, такий після я собі зробив. Кому до іншого трактора, кардан собі. Другий чи переробить, чи як, що до чого. Хто хоче, втім трошки розуміє. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях. Кому цікаво. Кому цікаво, пишіть. Дякую.